Сумка для компресування речей, бандаж такого типу. Ми можемо їх поєднати між собою ось так. Будь-де окоп, бліндаж, казарма. У нас всі речі організовані. Ми знаємо так само там, що у нас є. Починаються якісь обстріли, пригоди, нам треба вигравати час. Ми його кидаємо на підлогу або як, закриваємо, і в нас всі речі спаковані, як міні-баул, у нас все в одному місці. Ми можемо рухатися далі. Якщо ми кажемо про рух на велику відстань будь-яку, ми можемо ручки ці відкривати, одягнувши його на себе, і ось тут ми можемо його закрити. Раз. Можемо його закрити. І тоді зараз її можна регулювати по об'єму. Так, це воно нікуди не стрибає, я можу падати, всі речі приносити на будь-яке місце. Якщо треба зробити засіб з нього, так само ми їх скидаємо, поєднуємо між собою, і за рахунок оцих петель, цих петель, ручок, їх може бути тут безліч. Ну, типу, скільки є, стільки зв'язали, і у нас плавзасіб, поклали броню, поклали зброю, і можна буде переправити річку.